Saur Bass. Це моя перша колонка Saur Bass. Вона приїхала до налаштування. Мене розйобують мої ж колонки від того, коли приїжджають. Це піздець. Я просто забуваю, як вони виглядають, забуваю, як це було зроблено 3 роки тому. І реально приїжджає колонка і такий, блядь, охуєнна, сука, текстура, йоб твою мать. А думаю, їбать, ці панельки ж надо було стільки поїбатися. <laughs> Вот, а потім я включаю. Потім включаю і такий:
Something nobody told you.
Єбать! Ніхуя не чути. Ну круто, круто. Налаштуючи цю колонку, я прийшов до висновку, що точно буде Saur 2. Це буде пізд. Чому Саур? Тому що це око Саурона, тому що такі гострі сторони, це наче типу як око. І якщо придивлятися, типу там є круг, так і так далі. Ще була задумка, що це підсвічувалося, але мені не вдалося це зробити, бо ці бутерброди, вони були досить складними. Спереді виходить 2 ВЧ і один СЧ НЧ. Вот, ззаді пасівка і знизу пасівка. Мені дуже подобається концепт Саур. Оце одночасно дуже легка загальна форма і одночасно ці гострі ребра. Я знав точно, що буде повернення Саур, але не знав, як саме. Тобто я не бачив ще, тому я просто перестав їх робити. Тому що набір конструкторської частини стає так багато, що його треба повністю переробити. Мені було більш цікаво загострити увагу на чомусь новому, на нових проєктах і так далі. Тобто це було для мене більш важливо. Вот. І плюс, якщо вже перероблювати Саур, то його треба повністю там перероблювати, типу дуже багато що і панельки. Тому я буду намагатися залишити якийсь певний образ саме Саура, але десь може щось підсилюю, десь послаблю. В основному я ще перейду на більш сильнішу технічну частину. Буде такий баланс між їбать заїбаться і виїбнуться і простотою. Тобто там буде баланс іменно в технічній частині. Візуально має бути по звуку має бути не менше, як Saur Bass, не менше. Я б хотів би, щоб було більше. І звук буде ще набагато більш об'ємнішим і сильнішим. Досвід уже розширився до такого, що я розумію, що можна більше напакувати, сильніше. Ярослава Саур приїжджав, блять, ну єбашить піздець. І цей, сука, єбаш. А це ще й самий перший Saur Bass. Це реально, це Андрій, який замовляв мене, типу, перший. Да, потім я його перероблював, дороблював, типу, і так далі. Понятне діло, але сам факт, що це перший і, сука, тримається, даже упав і все одно, сука, тримається. Упав на ребро, на зарядку, ніхуя не поламало, все заряджається. Що ти, сука? Вот.
Коротше, включаю і відправляю замовник. Просто пізда, а? Єбать! Це поки я сижу біля неї. Якщо я відійду ще, поставлю її ось тут, відійду на 3 метри, піз буде. Я щас засніму. Єба.
I'm tryna fuck on you right now, say that pussy with mine, they don't play with it.
I'm feeling good, I'm feeling great. Stack another cheese, another bread up on my plate. Steady looking fresh while I be headed to the.
If I got the problem, I swear I'ma suffer this shawty, she bad, so I hit that. Right in the back and I spit that. People that's moving too
Yummy, yummy, yummy.